В цьому відео зробимо простий односторінковий сайт. Так він буде виглядати. Подивитись на цей сайт можна на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. І ось тут цей сайт. тридцять цікавих фактів про українську мову. Також тут ви можете завантажити файли з цього відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли. Також тут ви можете пригостити мене чашкою кави, щоб в мене була мотивація записувати для вас нові відео. Сайт ми напишемо на P H P. Для цього нам потрібен локальний сервер. У мене встановлений OpenServer. Як встановити OpenServer, на каналі є відео. Ось це. У мене на OpenServer є папочка з назвою NevSite. Тут є такі файли. Файлик index точка P H P, відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. Тут є стандартна розмітка H T M L. Тут у нас підключений метатег для адаптивності сайту, підключені два файлика зі стилями. Далі у нас є папочка main, є чотири файли P H P, файлик content точка P H P, порожні файлики, icons точка P H P, links точка P H P і файлик textarray точка P H P. Далі є папочка img, тут є дві світлини. Головна світлина розміром тисяча на чотириста пікселів і мініатюра сто на сорок. Папочка Fonts, тут є два шрифта. І папочка C S S, тут є два файлика зі стилями main C S S і media C S S. Тепер ми сайт відкриємо в браузері. В адресному рядку браузера пишемо H T T P, дві крапочки, два слеша, назва папочки. У мене NevSite називається сайт. В кінці ставимо слеш і натискаємо Enter. І сайт у нас відкрився. Білий екран, тому що у нас файлики порожні. Тепер нам в індексному файлику на початку потрібно відкрити P H P.
Тут ми підключимо чотири файлика з папочки main: links P H P, icons, textarea і content P H P. У файлику content P H P у нас буде клас з назвою content. Всередині класа будуть дві змінні links і icons і шість методів: main, start, header, social links, section і footer. У файлику icons у нас буде клас з назвою icons. В ньому буде метод з назвою main. В цьому методі буде масив. Клас буде вертати масив. В масиві будуть іконки. Це в нас буде ключ. А тут в нас буде S V G. Іконка S V G. Зараз я покажу, де і як взяти код S V G іконки. Значить, тут є закладки. Сайт з закладками. Тут є мої закладки. Далі вибираємо категорії. Тут є категорія S V G іконки. І тут є сайти з іконками. Виберемо, наприклад, цей сайт. Переходимо в Icons і шукаємо потрібну іконку. Наприклад, Facebook. Вибираємо іконку. Тут вибираємо S V G. Клікаємо на код, копіюючи його. Тепер можна це закрити. І тут ми вставимо скопійований S V G. Можна підмотати, щоб гарно виглядало. Тут в нас є коментар. Так, зараз я його заберу. Ось звідси він починається. Цей коментар не потрібен. Тут є ширина та висота, вона теж не потрібна. Розмір ми вкажемо в стилях. І тако можна S V G підмотати. Ось так. І ось так виглядає S V G.
Можете тут вказати ключ, так як я тут зробив, або просто звертатись по індексу до елементів масива. Зараз я це заберу і вставлю сюди ще чотири елемента масива, чотири іконки, разом буде п'ять іконок. І так у нас виглядає файлик icons P H P. У файлику links P H P у нас буде клас з назвою links, тут також буде метод main. І цей метод також у нас буде вертати масив з п'яти елементів. І це у нас будуть посилання. Тут у нас назва ключів і посилання. І у файлику text array у нас також буде клас, який буде вертати масив. Це в нас буде текстовий масив. І я добавлю ще таких двадцять дев'ять елементів. Разом буде тридцять елементів масива. Так виглядає файлик text array. Тепер перейдемо до файлика content. У методі main ми будемо звертатись до змінної links через self і будемо присвоювати змінні клас links. Викликаємо і викликаємо метод main. Значить, в нас в змінну links попаде масив з ось цими значеннями, з посиланнями. І те саме ми зробимо для icons. Звертаємось до змінної icons і до класа icons. І в змінну icons у нас попадуть іконки, масив з іконками. І нижче ми будемо викликати і вертати метод start.
І у файлику index P H P всередині тега body нам потрібно викликати клас content з файлика content P H P. І звертаємось до метода main. І таким способом ми викликаємо клас content з файлика content P H P. Метод start в нас буде вертати тег main. Всередині цього тега в нас будуть інші методи. Будемо викликати метод header. Копіюємо його назву і вставляємо. Тепер ми це копіюємо, ставимо тако. Header, значить, тег, не тег, а метод section і метод footer. Ось такий у нас буде метод start. Тепер перейдемо до метода header. Він у нас буде вертати тег header. Всередині тега header в нас буде div з класом header img. Всередині цього div буде ще один div. І буде заголовок H один з текстом, з назвою сайта. Тепер ми перейдемо до файлика зі стилями. Підключимо два шрифта. Тут ми вказуємо назву шрифта, тут вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність, вказуємо його стиль. І вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. І далі ми через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо margin padding нуль, зовнішні і внутрішні відступи. Даємо box-sizing border box, забираємо додаткові розміри ширини та висоти, які виникають від падінга та від бордера. І елементам списку забираємо стандартні стилі. І далі ми звернемось до тега main, дамо йому такі стилі. Такий сірий колір бакграунду в нього буде, ширина сто відсотків, мінімальна висота сто V H на всю висоту вікна пристрою. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сайт. І ми бачимо сірий колір тега main і заголовок H один.
Тепер ми дамо стилі тегу header і заголовку H один. В тега header буде білий колір бекграунду, ширина в нього буде сто відсотків. Далі звертаємось до заголовка H один. Дамо padding top-bottom сорок пікселів, left right нуль. Колір тексту буде такий сірий. Розмір тексту сорок пікселів, текст вирівнюємо по центру. Підключаємо шрифт і вказуємо жирність шрифта. Подивимось в браузері, оновляємо. І стилі в нас застосувалися. І далі ми дамо стилі div з класом header img. У нього буде background linear gradient, ось такий. Ширина в нього буде сто відсотків, padding нуль десять пікселів. І далі ми звернемось до div, який знаходиться всередині цього div. Дамо йому такий background. Тут ми звертаємось до головної світлини, до мініатюри, і такий колір прописаний. Значить, якщо світлина буде довго завантажуватись, то ми спочатку побачимо ось цей колір бекграундом, тоді завантажиться мініатюра, а тоді завантажиться вже головна світлина. Тут ми вказуємо, щоб світлина не повторялась, вирівнялась по центру і зайняла весь простір div. Вирівняємо div по центру Margin Auto, дамо йому ширину сто відсотків, максимальну ширину тисячу пікселів, висота в нього буде чотириста пікселів, закруглимо кути border radius нижні по тридцять пікселів і дамо Overflow Hidden, щоб світлина не виходила за межі div. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І в нас з'явилася світлина. По краям у нас linear gradient, такий синій. Це в нас ось цей, ця властивість. Тепер ми перейдемо до метода Social Links. Він нас буде вертати тег ul. Тега ul буде клас links, всередині будуть два тега li, і в лішок буде тег A. Всередині атрибута href тегу A ми будемо звертатись до змінної links. Ось ця зміна, скопіюємо ось тут, вставляємо і будемо звертатись по ключу до масива. Копіюємо ключ, вставляємо. Тепер ми скопіюємо це, ставимо сюди, звертаємось по іншому ключу, міняємо ключ і ще раз скопіюємо, ставимо тег А сюди. Це в нас буде змінна icons.
Ключі в них одинакові. Віконок і в посилань. І тут теж змінимо ключ. Ось отак. І тепер нам потрібно цей метод викликати всередині div в div з класом header img. І ось так ми його викликаємо. І тепер ми дамо стилі тегу ul з класом links. Дамо йому padding top сорок пікселів, зробимо його флексовим. Лішки всередині виставимо по центру горизонтально. Далі звертаємось до лішок, дамо їм padding нуль п'ятнадцять пікселів. Тепер ми звернемось до тегів A всередині лішок. Бакграунд в них буде білий, ширина та висота в них буде по сімдесят пікселів. Робимо їх флексовими. І теги S V G виставимо по центру іконки. Закруглимо кути на п'ятдесят відсотків, дамо рамку Border Solid два пікселя з таким темним кольором. І дамо тінь п'ять і десять пікселів. І звернемося до тегів S V G всередині тегів A. Зробимо їх блочними. Колір віконок буде теж такий темний і висота віконок буде тридцять пікселів. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сайт. І в нас з'явились дві іконки. Тепер ми перейдемо до метода start і між методами header і section ставимо div з класом arrow. Дамо йому стилі. Вирівняємо його по центру margin auto. Ширина в нього буде нуль. Даємо border left шістдесят пікселів solid без кольору, border top сорок пікселів з білим кольором і border right шістдесят пікселів теж без, без кольору. Це в нас буде стрілочка. Подивимось. І в нас тут з'явилась така стрілочка. Тепер ми перейдемо до метода section. Тут ми будемо викликати клас TextArea. Викликаємо метод main. Масив, який він вертає, занесемо до змінної T A. Змінну можна назвати як завгодно, я назвав так. Далі нам потрібен цикл for each.
Викликаємо наш масив T A в циклі. Далі у нас буде змінна K, K. В цю змінну буде попадати числові значення, ключі, ось це один, два, три, чотири до тридцяти. І у нас буде змінна V, value. В цю змінну буде попадати текст. Ось ці текстові значення будуть попадати у змінну V. Всередині цикла ми будемо формувати новий масив з назвою arrayContent. Заносити в масив ми будемо H T M L теги. Це в нас буде тег article з класом content. Всередині буде div з класом text, і в цьому div буде ще один div з класом number. Всередині div з класом number ми будемо викликати змінну k, ключі, і нижче в div з класом text ми будемо викликати змінну v. Тут буде виводитись текст. І нижче після циклу ми будемо вертати тег section. І всередині тега section ми будемо викликати функцію. Функцію implode. Ця функція буде з масива робити один рядок, який ми будемо виводити на екран. Копіюємо назву масива arrayContent. Із цього масива буде перетворюватись один рядок і буде виводитись цей H T M L всередині тега section на екран. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас вивевся текст по циклу з масива. І ми його зараз стилізуємо. Переходимо до файлика зі стилями. Дамо стилі тегу section. Вирівнюємо тег section по центру, margin auto, ширина в нього буде сто відсотків. Максимальна ширина тисяча двадцять пікселів. Padding дамо top сорок пікселів, bottom вісімдесят, left right по десять. Далі ми дамо стилі тегу article з класом content. Дамо position relative, щоб елементи, які всередині, позиціонувалися відносно цього тега. Padding сорок нуль пікселів.
Далі ми звернемось до div з класом text, дамо йому білий колір бакграунда, padding сорок сорок п'ять пікселів, колір тексту буде такий темний, розмір тексту двадцять шість пікселів, закруглимо кути на тридцять пікселів. Підключаємо шрифт і вказуємо жирність шрифта. Подивимось в браузері, оновляємо. І в нас стилі застосувались. І далі ми дамо стилі div з класом Number. Дамо білий колір бакграунду, ширина сто пікселів, висота сімдесят пікселів, padding top, внутрішній відступ двадцять п'ять пікселів. Даємо Position Absolute, прижимаємо до верху, топ нуль, колір тексту буде такий сірий, розмір тексту тридцять шість пікселів. Тут ми закругляємо кути таким способом, верхні кути. Робимо div флексовим, текст всередині виставимо по центру горизонтально, підключаємо шрифт і вказуємо жирність шрифта. Подивимось в браузері, оновляємо. І стилі в нас застосувались до div. Тепер ми дамо наступні стилі. Значить, ми звертаємось до тегів article з класом content. Тут ми звертаємось до непарних елементів. І звертаємось до div з класом number, який всередині, даємо непарним left сто пікселів. Тут ми звертаємось до парних. І div з класом number даємо парним right сто пікселів. Подивимось, оновляємо. І в нас div ось так виставились. Непарні з лівої сторони сто пікселів зліва і парні сто пікселів справа. І в нас залишився останній метод з назвою footer. Цей метод у нас буде вертати тег footer. Всередині тега footer буде тег ul. І всередині тега ul буде три тега li з тегами a всередині. Атрибутом href ми дамо змінну links, скопіюємо ось тут. І замінимо ключі.
І скопіюємо. Ставимо сюди. Це у нас будуть іконки. Змінимо ключі і назви змінних. Це у нас зміна icons. Ключі одинакові. Добре, зберігаємо. Дамо тепер стилі тег footer. Бакграунд в нього буде linear gradient, ось такий. Ширина сто відсотків, padding шістдесят нуль пікселів. Далі ми звертаємось до тега ul і до лішок. Тегу ul дамо display flex, лішки виставимо по центру горизонтально. Лішкам дамо margin нуль п'ятнадцять пікселів. Далі ми звертаємось до тегів A всередині лішок, даємо їм білий колір бакграунду. Ширина та висота по сімдесят пікселів, робимо їх флексовими. Іконки всередині виставляємо по центру. Даємо їм рамку Border Solid два пікселі, таку темну. Даємо тінь. Закругляємо кути на п'ятдесят відсотків. І далі ми звертаємось до тегів S V G, до іконок. Робимо їх блочними. Розмір, висоту дамо тридцять пікселів і дамо їм такий колір іконок. Зберігаємо. Дивимось в браузері, оновляємо, гортаємо донизу. І в нас з'явився футер з трьома іконками. І тепер ми дамо стилі файлику media C S S. Тут у нас будуть три медіазапити для адаптивності сайта. При зміні ширини вікна пристрою будуть змінюватись стилі, і сайт в нас буде адаптуватись під ширину екрана. Подивимось в браузері, оновляємо, зменшуємо ширину екрана браузера, і в нас стилі застосовуються, зменшується шрифт і блоки. І так це виглядає на мобільному пристрої. Такий получився простий односторінковий сайт. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте ваші вподобайки.